Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Нитка до Нитка, де я показую моєї мами рукодільні вироби. Мою маму звати Оксана, приємно познайомитись і дуже раді вас бачити на нашому каналі. В сьогоднішньому відео я вам розкажу про один такий класний проект, ідею. Також покажу іграшку, яка створилася в рамках нього, і також розкажу про плани наші в іншому спільнику, в іншому спільному проєкті. Але давайте все по порядочку. І так, перший проект називається «Авантюра». Доволі цікава назва, правда ж? Така авантюра організовується не перший раз, не перший рік, але ми з мамою брали участь вперше. Організаторами є пані Галина, пані Таня і Світлана. А суть авантюри полягала і в загальному полягає на тому, що є певний список іграшок і певний список кольорів. І рандомно вибирається, вимішується іграшка і колір, який повинен бути присутній в іграшку. Тому і виходить, що авантюра, адже іграшки деколи виходять незвичні, зазвичай виходять незвичні, не настільки стандартні, потрібно підходити до виконання трішки креативно, потрібно трішки змінювати щось і доповнювати. Кожна авантюра мала свою певну тематику. Так само цього разу, коли ми долучились, вона мала більш таку різдвяну атмосферу, більш таку святкову, адже зі список іграшків було, наприклад, ельф, Грінч, Санта, сніговик, ялинка, тобто вся така атмосфера. А з кольорів, думаю, все зрозуміло, було по стандарту, в тому плані, що від оранжевого, зеленого, синій, червоний, просто різноманітні кольори. Далі, коли вже всі учасники зголосилися, рандомно вибиралася іграшка і колір, тобто був приділений до учасників. Мамі випав Санта і оранжевий колір. Тобто потрібно було щось додати, елементи іграшки, щоб був оранжевий колір присутній. Погодьтесь, мабуть, у всіх Санта асоціюється тільки з червоним кольором, дякуючи корпораціям, які <laughs> так зробили. Адже перед цим, багато-багато років тому, Санта не мав такого характерного кольору. Я дуже радію, що до Миколая ще не добрався ось якийсь стандартизований колір. Хоча, мені здається, все рівно можна вибрати певні якісь аспекти, але в основному то Миколая не вдівають в якийсь певний стандартизований одяг. А з Сантою так не виходить, адже Санта – це в нас червоний кожух з білим, мішок також червоний. Тому тут трішки треба було пофантазувати, як саме придумати, поєднати оранжевий колір. Звичайно, ми перше, що придумали, це додати мандаринку йому, мабуть, чи апельсинку в руки, чи в мішечок з мандаринками.
Але трішки відійшли від цієї ідеї, адже здавалося, що це трішки буде запросто, очевидно і, можливо, не так креативно. Тож ми вирішили підійти ще більш креативно і давайте глянемо, що в нас вийшло.
Ось такий Санта у нас вийшов, мама зв'язала. Ми придумали свій дизайн, наче Санта заховався в апельсинку. Спочатку, як я казала, ми хотіли, щоб був, можливо, окремо, дати до Санти якийсь елемент одягу оранжевий, або, наприклад, зв'язати його такого повноцінного, великого і дати якийсь ремінець оранжевий, але вирішили підійти більш креативненько і зробили Санту, який наче перевдівся на якийсь карнавал, мав костюмчик такої апельсинки, щоб сховатися серед різних мандариночок, апельсиночок. Адже зараз доволі популярно передягатися на різні карнавали, вдівати різні костюми, придумувати, як і на свята, так само і просто так. Тож наш Санта також в тренді, модний, дуже сильний. А взагалі майстер-клас цього Санти є у вільному доступі в інтернеті, я прикріпила в описі під відео, тож ви можете перейти і, звичайно, що зв'язати його, як він був запланований початково автором. Як бачимо, мама використовувала тут ниточки улюблені, це антипілінговий акрил. Очки ми вибирали більш такі делікатненькі, маленькі, щоб вони виглядав, в принципі, Санточка доволі акуратненький. Але я б звернула вашу увагу на деталі, саме на його бороду і носик. Як на мене, вони виглядають просто неймовірненько. Теж за рахунок того, що ми залишили червоненьку шапочку, а також ручки-ножки, можна здогадатися, що це є саме Санта і що це його костюм, просто він так трішки підмасковується. Як вам такий наш Санточка? Обов'язково чекаємо відгуків ваших думок в коментарях. Один малесенький елементик, не знаю, чи кожен з вас звернув увагу, це такий листочок на його шапочці. Спеціально додали, щоб доповнити його образ, і він був більш такий завершений. Так що ось такий він чудовенький вийшов. Як на мене, авантюра вийшла успішною. А що по розіграшу? Можливо, вас також такі деталі цікавлять. В загальному розіграш відбувався в два етапи голосування. Це все відбувалося на сторінці автора протягом глядацького голосування. Ми прийшли в першому етапі до наступного фінального голосування, але ще з фінального результату немає, тож не можу вам сказати, чи переміг цей Санта, чи ні. Але це насправді і не важливо, адже іграшка залишилася в нас, іграшка неймовірно гарненька вийшла. Я насправді в захваті, і мені дуже приємно, що наша колекція поповнилася. Думаю, цей Санта буде ідеально виглядати в нашій різдвяній колекції, прикріплений, наприклад, на ялинку. Розмір такого санточки – це 14,5 см.
А важить він 41 грам.
Як вам Санта наш? Обов'язково напишіть в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати відповіді, почитати ваші відгуки і коментарі. Можливо, ви якось би по-інакшому це скомбінували і щось інше придумали. В загальному авантюра, як на мене, дуже класна. Дякуємо організаторам за таку ідею, за те, що мали можливість долучитися і стати співучасниками цього проекту. Думаю, в майбутньому будемо долучатися до наступних таких авантюр, адже це надзвичайно збуджує фантазію, креативність і в кінцевому результаті получаються дуже класні іграшки. Перш ніж я почну розповідати вам про наступний дуже цікавий проект, перевірте, чи ви підписані на наш канал, адже це є надзвичайною, просто мега підтримкою для нас, мотивацією. Ну і звичайно, що ми раді, коли наша така ютубна сім'я росте, розвивається, коли вам цікаво переглядати наші відео і коли ми бачимо ваші відгуки в коментарях чи також в якості подобайок. Тож, перевірте, подивіться і давайте приступаємо до наступної частини нашого відео, де я буду вам розказувати про дуже цікавий проект. А взагалі цей проект «Спільник», я думаю, якщо ви рукодільниця, можливо, ви вже про нього і чули, тому що він також не вперше відбувається, це вже буде третій сезон, якщо я не помиляюсь. Називається «Різдвяні зустрічі». Організатор Олена Буганова, надзвичайно просто як і рукодільниця, так само і організатор, адже ми з нею вже, мабуть, понад рік співпрацюємо в різних проектах, доєднуємося, беремо участь і надзвичайно нам дуже подобається як і організація, так само і ідеї, які подає пані Олена, і в загальному ком'юніті, яке вона створює. Тож ми вирішили доєднатися до цього спільника також Різдвяні зустрічі. Взагалі він буде відбуватися з 1 грудня до 25 лютого. Тобто це якраз є той період святковий, різдвяний, всі-всі-всі свята включаючи, а початок 1 грудня. Тому також ви можете доєднатися, також запрошую, адже чим більше компанія, тим, звичайно, що веселіше, тим більше буде учасників, тим більше будемо ділитися чимось, ідеями, тим більше буде черпання натхнення. Ну і, звичайно, що дуже хочеться познайомитись з новими людьми, з новими рукодільницями. Тож посиланнячко на чат, а також на вступне відео від пані Олени залишаю в описі під відео. Переходіть, там все детальніше буде описано. Тепер я можу вам трішки розказати більше про номінації і що ми будемо робити в них з мамою, що ми придумали, які ми вже маємо ідеї. Перша номінація називається «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Дуже цікава, як на мене, назва, і, в принципі, всі назви тут будуть такі дуже цікавенькі, креативненькі, коли спочатку такий не задумуєшся, про що саме ця номінація, а потім, коли знаєш, такий, а, це було дуже креативненько. І перша номінація, звичайно, що Миколай асоціюється в нас з подарунками, але також першочергово з благодійністю, з доброчинністю. Тож в цій номінації також потрібно взяти на себе таку трішки роль Миколая і робити вироби будь-що, що піде згодом на доброчинність, на благодійність в будь-яких виражених її аспектах. Чи це буде для діточок, чи це буде для захисників, чи це буде для старших людей. Обмеження в цьому немає. Друга, хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. І в цій номінації тематика Різдва. Тематика святкового столу, тематика різдвяних іграшок, різдвяних прикрас, подарунків на Різдво, наприклад, все, що буде стосуватися Різдва.
Насправді ця номінація така, що, скоріш за все, ми протягом цього всього часу будемо щось дивитися, і я така, о, це прекрасно підходить під тематику Різдва, і воно ідеально впишеться в цю номінацію. Адже тема доволі обширна, і мені трішки важко вам дати спойлери, що саме ми будемо робити. Але підписуйтесь на канал, і протягом всього періоду я буду трішки розказувати і показувати вам. Третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками. Мій затишок в оселі». Тож ця номінація присвячена саме затишку в домівці, затишку на свята, затишку в загальному. І це, мабуть, моя найулюбленіша номінація, адже я справді дуже полюбляю прикрашати дім, декорувати кімнати, а також вдівати ялинку, прикрашати її. Це, мабуть, моя буде найулюбленіша номінація. І я розказувала уже в попередніх десь відео, згадувала, що саме мамина рукодільна історія з саме в'язаними іграшками почалася з новорічних іграшок, з таких різдвяних, адже в нас появилася ідея, що варто, мабуть, прикрасити ялинку, зробити її всю в в'язаних іграшках. Це насправді дуже класна ідея і, повірте мені, виглядає фантастично. Навіть не те, що повірте, просто слідкуйте, я вам все покажу, я одягну ялинку і ми з вами її детальніше розглянемо, подивитеся самі і переконайтесь, чи класна ця ідея, чи ні. І чи, можливо, також варто на наступний рік, а може навіть і на цей, прикрасити ялинку в'язаними іграшками. Четверта номінація називається «Миколайчин чобіток». І як казала пані Олена в своєму вступному відео, це найпопулярніша номінація виявилася в попередніх роках, адже вона має такий подарунковий настрій, тому що вона сконцентрована саме на обміні подарунками, обміні емоціями. Адже ця номінація полягає в тому, що всі люди, які зголосяться, всі учасники, які виявлять бажання брати участь в цій номінації, повинні подати свою адресу і, відповідно, потім рандомно буде розподіл. І вам також дістанеться якась адреса, де ви повинні будете надіслати туди подаруночок. І, відповідно, вам прийде від когось подаруночок. Звичайно, що ціна буде, певна, якась фіксована в ціновому діапазоні, щоб був комфортний для всіх. Насправді це класна ідея, і я, якщо чесно, з нею стикаюся дуже часто, саме живучи в Польщі, адже в Україні немає такої традиції, але тут є, що, наприклад, в навчальних закладах, чи якщо ви відвідуєте якісь гуртки, чи це акторські чи це якісь акторські курси, чи це танці, чи це музична якась школа, будь-що, чи це спорт, можливо, якийсь спорт ви десь ходите, це волонтерська організація, студентська організація.
Тобто там, де є певна купка людей, на Різдво ви обмінюєтесь подарунками. Рандомно вибираєте просто всі люди, які зголосяться, адже це, звичайно, певні якісь витрати, тому не всі погоджуються, але люди, які хочуть брати, рандомно вибирають ім'я іншої людини, яка також зголосилася, і, відповідно, повинні купити їй подарунок на певну суму. І насправді я неодноразово брала участь в таких ініціативах, і це дуже класний досвід, адже це насправді дуже сильно допомагає зблизитися з цією людиною, подружитися, а також принести цій людині неймовірні емоції, зроблячи такий малесенький подаруночок. Тому ми з мамою однозначно будемо брати участь в цій номінації, адже нам ця ідея дуже до душі. П'ята номінація «А рік новий, нові малюю плани». І це номінація «Бінго». Тобто потрібно буде скласти бінго, чи це на рік цілий наступний, чи це на місяць, чи це по сезонах поділити. Бінго скласти з різними рукодільними процесами або виробами, все, що хотіло б створитись. Ця номінація, мені здається, виключно створена для мотивації. І насправді воно дуже класно працює, вже появляється багато ідей, що саме можна вписати в це бінго, яке його можна створити. І в наступних відео я обов'язково поділюсь з вами тим, яке бінго ми саме створили, де, звичайно, що ви зможете почерпнути ідеї і для себе. Признаюсь чесно, я б дуже хотіла в це бінго вписати категорії сумочка або косметичка, щоб мама зв'язала. Адже це моє бажання вже, мабуть, дуже довго. Просто якось, знаєте, коли мами дуже багато процесів, дуже спільників, якось вже і не хочеться навіть згадувати про якусь то, що хотілося мати зв'язане. А тут бінго, тож чудова ідея. Шоста номінація «Змії, змієчки, зміївни». Звичайно, що в нас відноситься до Нового року, китайського Нового року. Адже хто знає китайський гороскоп, цей наступний рік буде рік змії. Тут, я думаю, буде багато різних зміючок. Мама в мене полюбляє змії, полюбляє також їх в'язати. І в загальному, насправді, розкажу вам одну історію. В Україні мама дуже часто їздила на машині, зазвичай увесь час. І, відповідно, вона мала на машині брелочок у вигляді змії. Вона була так закручена там біля дзеркала. І коли хтось зустрічав, навіть не хтось, наприклад, я, коли не запам'ятовувала номера машин, взагалі ніяк, як можна було пізнати, чи це мамина машина, чи ні, подивитися, ось змія є, це мамина машина. Але, думаю, не лише я одна, а дуже багато людей пізнавали саме, о, що це мамина машина, бо є брелок змії. А також в рік змії народилась моя сестра і мама, тож насправді є певний зв'язок в нашій родині до року змії. Тож, думаю, буде багато красивих змійок Зв'язаних, вишитих чи будь-які інші ідеї. Сьома номінація «Валентин і Валентинки. Подаруй своє серце ближньому». І воно, як можна вже здогадатися, присвячене Дню Святого Валентина, Дню закоханих. І, мабуть, це одна номінація, в якій насправді можна дуже багато класних речей зробити, а саме іграшок креативних, класних нав'язати, які будуть присвячені до цієї номінації. Тому глянемо, що з цього вийде. Це були усі 7 номінацій. Перш ніж ви виключите це відео, звичайно, що перевірите, чи ви підписані на канал. Моя рекомендація вам на сьогодні, на сьогоднішнє відео, це переглянути попереднє, це плейлист, де я показую вам навіть де є такий цілий фотоальбом різних класних осінніх іграшок, де ви можете почерпнути велику, просто велику кількість ідей, натхнення, що саме зв'язати, можливо, вже не такій новорічній тематиці, але все рівно багато з яких іграшок можна використовувати в якості брелочків, що, звичайно, що завжди просто мега класно. Це і класний подарунок комусь, це і класно собі прикріпити десь брелочків, це завжди топ-тренди. Брелочки – це топ. А також дуже багато класних іграшок, таких повноцінних. Тож переглядайте. Ну і звичайно, що ізюминка того відео – це музика. Адже це відео-плейлист, де я зібрала музику, яка в мене зараз стоїть просто на повторі. Такий трішечки вайб джазу, меланхолії, осені, какао, гірлянд на фоні. Дуже приємно слухається. Сама включаю, коли хочу трішечки сконцентруватися чи при навчанні, чи просто включаю, насолоджуюсь, читаю книгу. Тож і вам також раджу, рекомендую включити, послухати під в'язання або під книжечку. Що ж, чекаю вас в наступних відео, чекаю попередніх відео, буде дуже багато чого цікавого. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!